Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий, Аркашин папа. Учителька в другім класі хлопчика питає: скільки тато твій за місяць грошей заробляє? 80 карбованців, відповів Аркаша. А як ділить між собою їх родина ваша? 400 лишається в кишені папаші, а остальні 400 дає він мамаші. Учителька похитала сумно головою. Ой, голубчику Аркашко, лишенько з тобою, не 400, а 40. Ти сказав дурницю, арифметики не знаєш, здавлю одиницю. Арифметику я знаю, відрубав Аркаша. То ви якраз не знаєте, який наш папаша. Дякую. До зустрічі на каналі. До побачення.